Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Я хочу подивитися таке питання, що заважає вам мати дитину. Це для тих, відео для тих, хто в парі, хоче дитинку і щось не виходить. Так, в чому справжня причина? В чому справжня причина, що заважає вам мати дитину? Так, зараз я вам розкажу, в чому тут справа. Так, дивіться, Верховний суд вийшов, це добре. Колесо фортуни повертається в сторону негативу. В негатив, але дитина буде. Дитина буде в майбутньому. І розповідаю. Так як це загальний розклад, то тут такі дві сюжетні лінії. В когось нема дитинки, бо була хвороба, яка вплинула на те, що ви, ну, це важко зробити. Але тут у нас вийшла карта зцілення, що це можливо все справити. Це перший варіант. Другий варіант, в когось програється так, що був негативний магічний вплив, але вже щось ви робили, що вийшов Верховний суд, по Верховному суду це треба, ну, це вже виправиться. Шлях відкритий і дитинка буде. Зараз я поприбираю всі негаразди, що тут вийшли. От в минулому, дивіться, хтось молився, молився, вимолив собі цю дитину. Але сталася хвороба, і цього не вийшло. Розбите серце, що це може бути, що як вагітність була, але ви її втратили. Так, заперечую, прибираю. Потім в когось страх із-за страхів, що, наприклад, ваш партнер переживає, що якщо з'явиться дитина, то це буде багато коштів потребувати, і це також блокує, заперечую. Потім в когось проіграється як негативний магічний вплив, це порча на смерть, заперечую. Ось жінка, яка робила, королева меча, це старшого віка жінка, одружена була, зараз в розлученні або вдова.
Ось. А, ні, це в нас принцеса мечей. Це значить молодого віку жінка. Молодого жінка віку, як соперниця, та, що заздрить, і та, що заважає, і робить якісь, все ваше повинно бути в неї. Заперечую, по кладбищу якийсь був обряд нехороший. Так. Ось в центрі розкладу вийшли дуже гарні карти. Бачите, радість від того, що цей пташка народилась, цей птенець. Рицар Пентаклей – це теж хороша карта, потім Верховна Жриця добре. Що робить Верховна Жриця? Вона зцілює, зцілила. Хтось звертався до когось. Тому на оцю жінку нехорошу, що принцеса мечів вийшла, що робила погано, вийшов Верховний суд. Їй пішли обратки. Те, що вона робила вам, з нею станеться. Це вже ситуація виправлена. Ось, королева жезлов, двойка жезлів – це для вас відкритий шлях на те, що дитина народиться. Рицар чаш – теж добра карта. Це також для народження, все добре. Потім, що ще? На майбутнє. Що блокує це появу цієї дитинки? Ну, військові дії в декого. Потім страх того, що не буде грошей, нема грошей. Заперечую. Не бійтесь. Бог дає дитинку, дає і не дитинку. Тарілку супа наліте. Ще одну. Щось же ви їсте. Потім у когось тут депресія, розочарування, руйнування. Руйнування можуть бути якісь негаразди, сварки, да, що нервовий стан дуже такий, що ви все время перебуваєте, ну це на майбутнє, що це таке може бути, що ви можете перебувати в якомусь депресивному стані, нервовому, скандали. Як самі себе самопорча, да, самі себе руйнуєте, що все погано, нічого в мене не виходить, дитини нема, все, я не така, чи я не такий. Ну, це карта дурак, що це глупості, не треба так думати про себе, все буде добре, навпаки, налаштовуйтесь на добре і йдіть цим шляхом. Бо в багатьох оце блокується поява дитини. Дитина з тонкого плану, вона за вами наблюдає. Вона дивиться, чи приходить до вас, чи не приходить, як ви її сильно хочете. І якщо є страхи, опасіння, що як я в такий страшний світ приведу цю дитину, тут все так погано, це блокує, дитинка не йде. Це ті, що незадоволені, сітують на життя, заперечую. Карта Луна – це олицетворення всіх ваших страхів. І що це, коли ви боїтесь, то колесо фортуни повертається, воно може повернутися в сторону, це сім'я, коли в родині народилась дитина і щастя, радість. А може повернутися, ви самі його крутите, це колесо фортуни, коли все втрачено.
То гоніть від себе ці страхи. Це стосується як і вас, так і вашого партнера. Може, у вас все добре, да, ви налаштовані на цю дитину, ви її хочете, ви її чекаєте, а партнер боїться. Заперечую. Боїться якісь матеріальні трудності, чи то, що мир несовершенний, що тут взагалі страшне, що робиться. Ось так, але я перекриваю зараз. Перекриваю все, що заважає вам мати дитину. Магічний вплив був, але ви з цим справились, ви його зняли. Зараз я дочищу, бо наслідки вони трошки там є, видно їх. Прибираю. Заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Це дуже хороша карта на народження, карта Сонця. І карта зцілення вийшла, що також це дуже добре, що все налагодиться. Ось, бачите, карта зцілення, відкритий шлях, що то, що було у вас якісь по здоров'ю проблеми, вони пройдуть, вони вже проходять, бо це вийшло в настоящем времени, в теперішньому часі, да, що воно зцілюється прямо зараз. Ця ситуація зцілюється прямо зараз. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди, що заважають вам мати дитину. Більше не прибираю всі страхи, негативний магічний вплив, прибираю всі перешкоди. Прошу вищі сили, відновіть тих, хто мене зараз дивиться, до їх стану їх ідеального здоров'я, фізичного і ментального. Більше нема перешкод для того, щоб дитина народилась у вас. Буде так і так буде. Так, зараз перевіримо. Я викладаю якмога більше карт одразу, щоб вийшли всі перешкоди, щоб вийшли, все, що заважає, щоб все вийшло. Чим більше ми почистимо, тим краще. Дивлюсь ще раз. Вищі сили, скажіть, покажіть, що заважає вам мати дитинку. Що заважає мати дитину, народити власну дитину? Що заважає, які перешкоди? Так, це ви. Закритий шлях, сила, королева мечей, в когось все в подвисшем состоянии. Воно буде зараз відкриватися отак слоями, да, бо там багато причин, чому так відбувається. І слоями буде, і загальний розклад, тому також багато дуже інформації. Я намагаюся якмога більше, ширше це побачити, поприбирати, почистити якмога більше. Так, це ви, це ваш партнер на майбутнє.
Дуже правильні думки, налаштовані дуже правильно, що на розвиток, на народження, на зачаття, все добре. Карта смерть. Карта смерть – це погано. Це погано, що щось перешкоджає, чому смерть. Вашому ну, дитина буде. Чому смерть? Хто помре? Хто помре, скажіть, хто помре? Чому смерть вийшла? Зцілення, карта сонця. Смерть можуть бути, ну, от коли виходить смерть в дійстві на майбутнє, що це дійсно хтось помре. Може померти хтось з родичів, хтось старенький, або хтось, ну, смерть, хтось помре, потім у вас народиться дитина. Отак вийшло. 9 пентаклей і 9 жезлів – це то, що ви йдете до цього. Ви боретесь за те, щоб дитинка була, робите все, що необхідно. І карти кажуть, ідіть цим шляхом, виконуйте це, і ви доб'єтесь успіху. І ось бачите, так символічно четвірка жезлів вийшла, що в вашому домі з'явиться дитина, в вашому будиночку дитина з'явиться. І у когось може програтися так, що хтось помре із близьких або родичів. Так, оцей магічний вплив, що хтось, якась жінка проти того, щоб ви мали дітей старшого віку. Це дійсно та, що не соперниця, а та, що старшого віку, чиясь мама. Це може бути по лінії партнера, або навіть по вашій лінії. Жінка, яка сувора і яка не хоче цього народження, що не на часі зараз, не та ситуація, щоб мати дітей. Ви як самі себе блокуєте, що все в підвішеному стані, це не відбувається, бо це не може відбутися. Все, від мене нічого не залежить. Ну це я прибираю, заперечую. Потім цю смерть також прибираю. Ну, якщо повинна вийти смерть, вона вийде, але ми її спробуємо заперечити. Ну, це не ваша смерть, не смерть вашої дитини, це просто подія. Бо я виклала, спитала, що значить смерть, вийшли дуже хороші карти. Відкритий шлях, зцілення, народження дитини, карта Сонця, це про дітей. Тобто, просто це таке знакове подія, що хтось помре, а потім ви народите. Ось так. Так буває. Так, двойка мечей, це ви, королева Пентаклей. У вас все добре, у вас все повинно бути хорошо. Но щось вам закриває шляхи. Я хочу подивитися, що саме закриває на іншій колоді, я хочу подивитися. Так, що саме закриває шляхи? Це можуть бути якісь кармічні відпрацювання, да? Що по роду так закрито.
Що закриває вам шляхи на народження дитини? Яка ваша карма роду? Яка ваша карма роду? Ваша карма роду. 8 кубків, рицарь кубків, 9 кубків. 8 кубків – це втрати. Так, Верховний суд, що ви таким чином відпрацьовуєте якусь карму. Карму предательства, що в роду щось було нехороше, якийсь є негатив в роду, по роду. І то, що ви не маєте, що вам важко зачати цю дитину, що вона у вас не виходить, ви вже стараєтесь, воно не виходить, це по кармі роду. Це також треба перекривати. Це втрати, то, що ось ви вже майже маєте в руках це щось, те, що ви хочете, і все пропало, 7 мечів втрачено, заперечую. Так. В роду є і хороше, те, що вас захищає, те, що намолений род, були якісь церковні діячі високого рангу, 9 кубків, рицарь кубків – це ті предки роду, які за вас. Але зараз ви відпрацьовуєте Верховний суд, по Верховному суду відбуваються втрати якісь. Це треба заперечити. Потім ще хочу подивитися, яка ваша особиста карма. Яка ваша особиста карма? Особиста карма, карма цього втілення. Так, 6 мечів, 10 мечів, рицарь жезлів, туз мечів. У вас негативна особиста карма. Щось ви накуролесили або в минулих життях, або навіть в цьому житті. Ви відпрацьовуєте негативну карму. Знову це 6 мечів, що це хтось від когось, ну це карта розлучення, що також це карта, коли якась небезпека, ви її оминули. Чудовим якимось способом вмієте виходити сухим із води. Але це також карта на розлучення, бо по кармі рода 8 кубків і по особистій кармі 6 мечів, дві карти разом – це розлучення, це розставання. Так, це я заперечую. 10 мечів – це все погано, важка, така важка особиста карма. Це може бути або у вас, або у вашого партнера. Але оце впливає на те, що дитинка не народжується. Кармічні борги. Їх дуже просто це вирішить, це не вирок і нічого страшного. Просто треба покаятися і зробити чистку роду. І все. Я роблю ці процедури, звертайтесь, допоможу, як це робити.
Ось, звісно, я це роблю не безплатно, я це роблю за гроші, бо це дуже важка робота, і вона того вартує. І це кардинальним чином змінить ваше життя. Ці 10 мечів – це найгірша карта в колоді. Найгірша карта в колоді. Це важка доля, важка. Можливо, ви були от по рицарю жезлів якимось військовим, на вас багато смертей в минулих життях. І ви відпрацьовуєте цей негатив. Заперечую. Рицар жезлів – це добре, туз мечів – це також не дуже добре. Заперечую. Ось вам чому нема дитини, чому закритий шлях. Бо негативна карма особиста, негативна карма роду. Ось і все. Це добрі карти, а це ми зараз перекриємо. Так. Карму роду треба перекривати. Ну, звісно, це не перекривається так на загальному. Ну, спробуємо. На загальному розкладі комусь допоможе, кому дійсно це потрібно. Шукаю карту мир, щоб нарешті ці кармічні відпрацювання вже скінчились. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу пробачити прегрішення предків. Прошу, щоб нащадки не платили за гріхи предків по Верховному суду, да буде так, борги віддані сповна. Прошу очистити всіх, хто мене дивиться, від негативної карми роду, від негативної особистої карми. По Верховному суду буде так, прошу, молю за них, пробачте їх. Те, що їм потрібно, або щось краще для них, нехай без перешкод проявиться в вашому житті. Да буде так, і так буде. Те, що вам потрібно, або те, що краще для вас, хай без перешкод проявиться в вашому житті, по волі вищих сил буде так і так буде. Що стосовно особистої карми, є така процедура, називається покаятися. Це можна покаятися в церкві, можна покаятися вдома. Просто 7 разів сказати молитву «Отче наш», покаятися. Але не забувайте, що в «Отче наш» треба замінити там фразу «Не введи нас в искушение, а огради нас от искушения». Ось так. І каєтесь. І каєтесь, кажете, що пробачте мені всі мої прегрішення, що я зробив або зробила в цьому житті і в минулих життях. Искренне розкаиваюсь, більше так робити не буду, все осознав або осознала. І вищі сили вас почують і пробачать.
Тоді щось зміниться. Так, а ми продовжуємо, це прибираю ці закриті шляхи. Тепер ми вияснили, чого у вас закриті шляхи. Що ви можете бути золота серебряна людина, дуже світла і класна, але карма рода, це ваша спільна карма рода з вашим партнером, або особиста карма, це також спільна карма з партнером, бо коли ви разом, то ви маєте спільну карму, як одна людина. І можете платити за себе і за партнера. Так, що таке карта сила в дійстві? У нас сила, що це таке? Двойка пентаклей і туз жезлів. Відкритий шлях на народження дитини. Туз жезлів – це про народження. Але ви так сильно цього хочете, ви прям продавлюєте це все время, оце в голові ця стиральна машина, все на оце зачаття, на оце народження. Відпустіть проблему. Відпустіть проблему, не придавайте таку велику силу цій ситуації. Не давай, ну, як треба з легким серцем. Бути впевненим, що все буде добре, все вийде, може пізніше. І треба працювати над собою. Покаятися, почистити рот. І оцю не давити цю ситуацію, да? Відпустити. Відпустити цю проблему, бо дуже сильно ви прям дуже сильно хочете. Коли дуже сильно щось хочеш, то воно відкладається. Так, на майбутнє тут все добре, ви пара. 9 пентаклів збір урожаю, це збір врожаю і це на народження дітей, що це плоди. Потім, що ви йдете цим шляхом, вам важко, але не звертайте з цього шляху, ще трошки зусиль ви доб'єтесь. І ось сама дитинка в вашому будинку, все добре буде. Це також дуже гарні карти. А я перекриваю то, що заважає. На дні колоди дуже гарна карта. Це як чим все скінчиться. Колесо фортуни повертається в сторону того, що у вас повна родина з дітками, і ви щасливі отримуєте емоція щастя і задоволення, того, що ця дитина з'явилась. Дитинка є, вона стоїть біля вас поруч в вашому біополі, вона хоче до вас, але треба у декого закриті шляхи, бо це не у всіх, бо загальний розклад. У декого є негативна карма роду і негативна особиста карма. І тому це треба просто прибрати, і все буде добре, все вирішиться. Попрацювати над собою. Так, перекриваю.
Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на народження дитини. Прошу очистити вас до вашого природного ідеального стану здоров'я і фізичного, і ментального. Прошу відкрити всі шляхи на народження дітей. Буде так, і так буде, перешкод більше нема. Так, що таке, оце хочу ще розповісти, що таке оце чистка рода, що це за карма роду. Дивіться, всі предки роду, які були до вас, вони, це не якісь там люди, які жили до вас, яких ви не знаєте, і чого ви їх повинні там за їх гріхи щось відповідати і чогось чистити. Це не якісь там далекі люди, це ви і єсть, бо кожне їх життя записано на вашому енергетичному плані, і воно прописано в вашому ДНК. Ви складаєтесь з їхнього ДНК. Кожна частинка вашого ДНК – це оця мозаїка з всіх предків, які жили до вас. І ви носите на собі оцей весь, як в бібліотеці, там є все записано, хто що кому робив, хто які вчинки неправильно робив, але у вас є велика така можливість відмолити їх всіх і очиститися самому, очистити себе і жити щасливо. Мої контакти є в описі під відео, тож запрошую до себе на консультацію. Там буде більш детально, більш дієво. І бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Хто хоче дітей, щоб народились дітки. Дякую за донати, дякую за увагу і до зустрічі на каналі.